Впродовж доби окупанти здійснили 6 авіаційних обстрілів по Гуляйполю та Новоандріївці. Понад 200 дронів росіяни спрямували на Кушугум, Кам'янське, Малу Токмачку, Щербаки та Роботине. До поліції надійшло 2 повідомлення про пошкодження автівок. Обійшлося без жертв серед населення. Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області рашисти проводять перевірку гідротехнічних споруд, нібито в рамках підготовки до паводків. Попри задовільний стан більшості споруд, деякі з них вже внесено в план ремонту на наступні 10 років.
Попри задовільний стан більшості споруд, серйозні проблеми виявили на дамбі річки Домузла в селищі міського типу Приазовське та на гідроспоруді Бердянського водосховища біля села Осипенко. Об'єкти включили до плану ремонту аж до 2036 року. Іронія в тому, що місцеві мешканці вже роками страждають від нестачі питної води, а тим часом окупанти готуються до уявного великого паводку і, схоже, вже запустили чергову схему розкрадання грошей.
Тим часом бійці 423-го окремого батальйону БПЛА «Скіфські грифони» нищать живу силу противника на Запорізькому напрямку. Зокрема, піхоту, яка намагалась сховатися в укриттях, проте не вдалося. Бонусом до знищених окупантів пішов і мотоцикл.
Ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в його ще не звело.